Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Китай намагається стабілізувати ринки на тлі падіння акцій та національної валюти. Їх фондовий індекс CSI 300 втратив понад 4% на початку 2025 року. Юань впав до 15-місячного мінімуму. Давайте подивимось, чому це відбувається та що це означає. В понеділок китайські регулятори поспішили заспокоїти інвесторів після турбулентного початку року, коли акції та юань продовжили знижуватись. Слабкі економічні дані, геополітична невизначеність, особливо щодо повернення Дональда Трампа до Білого дому, значною мірою посилили тиск на ринки. Оцей фондовий індекс CSI 300, який відстежує найбільші компанії Шанхаю та Шеньчженя, знизився на 0,2% в понеділок, довівши втрати з початку року до 4,1% всього за три торгові сесії. Це найгірший старт серед провідних азійських індексів у 2025 році. Тим часом акції малих компаній за індексом CSI 2000 впали на 6,6% з початку року, що свідчить про ще більшу тривогу інвесторів. У Гонконгу індекс Hang Seng знизився на 0,4% в понеділок і зараз втратив понад відсоток вже з початку року, там 1,2%. Тиск на юань і акції, подвійний тиск. Юань RMB знизився до 15-місячного мінімуму 7,33 юаня за долар, попри те, що Народний банк Китаю утримував фіксований обмінний курс на рівні 7,19 юаня. Аналітики відзначають, що тиск на продаж валюти тісно пов'язаний з падінням китайських акцій, на які також впливають погрози Дональда Трампа підвищити митні тарифи на китайські товари. Всі зараз задаються питанням, а що ж принесе Трамп версії 2.0? І взагалі інвестори цілком зрозуміло проявляють обережність і намагаються зафіксувати прибуток, вважають аналітики. До викликів додаються слабкі дані з виробничого сектору Китаю, а також підвищення індексу долара США до дворічного максимуму, що ще більше посилює відтік капіталу з китайських ринків. Ці фактори разом з геополітичними ризиками посилюють тиск на китайські акції та валюту. Протягом вихідних представники Шанхайської та Шеньчженської фондових бірж провели зустрічі з міжнародними інвесторами, щоб зменшити паніку. Вони наголосили на міцних економічних фундаментальних таких опорах і стійкості Китаю згідно з заявою, опублікованою в неділю. Біржі також запросили закордонні інституції поділитися своїми думками та пропозиціями щодо ринкових умов для того, щоб сприяти відновленню довіри. В понеділок Народний банк Китаю повторив свою прихильність до стабілізації юаня, заявивши, що буде рішуче захищати від ризиків перевищень курсових коливань і буде підтримувати базову стабільність валюти.
Центральний банк підкреслив також, що його попередній досвід управління циклами підвищення та зниження курсу дає йому достатньо інструментів для подолання поточних викликів. Попри ці запевнення, занепокоєння щодо слабкого внутрішнього споживання в Китаї зберігаються. Інвестори звернулись до довгострокових державних облігацій, роблячи ставку на те, що Народний банк Китаю може ще більше пом'якшити грошово-кредитну політику. Доходність за 10-річними державними облігаціями Китаю знизилась до 1,61% в понеділок, майже досягнувши рекордно низького рівня, там було 1,6%, зафіксований минулого тижня. Це відбувається на тлі ширших економічних викликів. Цей слабкий старт 2025 року трапився попри заяви Пекіна про політику, спрямовану на стимулювання внутрішнього споживання після багаторічної кризи на ринку нерухомості, про яку я вам розповідав. Всекитайські збори народних представників, це найвищий законодавчий орган Китаю, зберуться 5 березня цього року для того, щоб визначити економічний вектор і порядок денний країни на 25 рік, який обіцяє бути складним. У 2025 році споживання стане ключовим фактором, за яким треба стежити, зазначила Вінні Ву, головний стратег китайських акцій у Bank of America. Вона також підкреслила важливість підтримки приватного сектору урядом і вирішення проблеми молодіжного безробіття, яке в 2024 році досягнуло рекордного рівня, а після того уряд взагалі припинив публікувати офіційну статистику. Понад 21% сягнуло воно, наскільки я пам'ятаю. Попри важкий початок 2025 року, деякі аналітики залишаються все-таки обережними оптимістами. Китайські акції показали сильні результати у 2024 році після тривалого спаду. CSI 300 завершив минулий рік із зростанням 14,7%. До речі, американський S&P 500 в середньому зростає десь на 10% на рік, якщо взяти достатньо довгу дистанцію. Ми вважаємо, що найгірша корекція вже позаду, додала Вінні Ву, цей головний стратег з китайських акцій Bank of America, підкреслюючи можливість стабілізації в найближчі місяці. Проте, з огляду на геополітичну невизначеність, на економічний тиск, Китай стоїть перед складним завданням – переконати світові ринки у своїй стійкості та впровадити ефективні заходи для підтримки економічного зростання. При тому, що ключі до багатьох цих чинників, які визначають економіку, майбутнє Китаю, вони знаходяться не в Пекіні, вони знаходяться у Вашингтоні, у Білому домі, ключі від якого дуже скоро опиняться в руках Дональда Трампа. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, прокоментувати це відео, і цим ви допоможете поширенню україномовного контенту про економіку, про розвиток і про міжнародну політику. Дякую вам і до зустрічі!